Підозрюваного в розстрілі патрульних у Дніпрі судитиме суд присяжних. Цього вимагав сам Олександр Пугачов. Перше засідання уже цієї п'ятниці. 34-річного колишнього бійця батальйону «Торнадо» обвинувачують у навмисному вбивстві правоохоронців, замаху на водія маршрутки та викраденні зброї. Трагедія сталася у Дніпрі торік у вересні. Патрульні наздогнали порушника правил дорожнього руху. Щоби втекти, він розстріляв поліцейських Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Влучив і в маршрутку, водій якої намагався зупинити нападника. Пугачова затримали того самого дня в лікарні. Медики дістали з його ребра кулю. Як установила експертиза, її з табельної зброї випустив перед смертю загиблий патрульний. Правоохоронці запевняють, провину Пугачова в суді доведуть. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Свою провину підозрюваний під час досудового слідства не визнавав, від дачі будь-яких показань він відмовився. Доказів його вини достатньо. Ці мотиви, як ми розуміємо, можуть бути лише один. Це небажання бути притягнутим до кримінальної відповідальності, оскільки підозрюваний перебував у розшуку.